Як досвід війни вплинув на твоє повсякденне життя?
Слухай, ну у мене з'явилась дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу речей для виживання. Це перше. А друге, розуміння того, що будь-який момент твоє життя має закінчитися, може, і ти маєш бути до цього готовим вообще, ментально, ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже важко буває. З близьким для тебе оточенням не сильно розпилятися, бо це, в принципі, по факту найближче, що у тебе є. От взаємостосунки — це то, що реально у нас є. Бо це бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пыль, на самом деле. Класно, це підвищує рівень комфорту життя, але це все пыль. А от стосунки з людьми, я намагаюся тепер дуже-дуже з близьким оточенням тримати зв'язок теплий. А друге, у мене навіть є відео, де я там купляю павербанки, я показую людям, що купляють на випадок знов війни чи чогось такого. А не исключено тепер, що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павербанки, у мене є там всякі топорики, як там розвести огонь без тільки з іскри. Я прям ходив в ліс і реально тренувався, як це робити. Всякі різні палатки для бушкрафта, для кемпінгу купа речей, спеціальний там одяг, взуття і так далі. Тобто величезний не тривожний чемоданчик, я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати. Кладовка, отак, тривожна кладовка, де у мене спаковані речі, на які на випадок якоїсь ситуації, не будемо казати якої, я можу прийти, взяти сумки, положити в тачку і уїхати, і автономно жити собі декілька місяців, взагалі там не турбуючись ні про що. Буде що їсти, пити і так далі. І я б радив всім українцям по можливості подумати про це. Не обов'язково ж нове купувати там в Україні на OLX, за кордоном в Німеччині це eBay, Kleinanzeigen, чи як він там називається. Дуже багато речей цих можна знайти, купити за копійки, або багато людей навіть безкоштовно видають за кордоном. Краще, нехай у вас це буде, це ж якийсь тил життя. У нас же дуже багато різних граней в житті. І от є грань безпеки на випадок надзвичайної ситуації в житті. От лучше, щоб ця грань в вашому житті була прикрита. Дай Боже, щоб цього не сталося, або вас оминуло в житті, але краще до цього будь готовим. І плюс, я тепер по життю завжди вибираю місце, де жити там, ну вимушений через поранення, де є нормальна медицина доступна, де не треба ждати ці апойнтменти, терміни, де можна прийти до лікаря, зразу записатися, зразу отримати аналіз. Ну мені це з моїми пораненням дуже важливо. Тому я завжди тепер вимушений бути там, де є лікарі, де є швидка медицина, де я можу швидко десь переїхати, евакуюватися в якусь точку світу, де я можу легко з цієї точки допомагати Україні з Європи. Да, це дуже важливо, бо коли я жив в Британії, це було дуже важко. Ці машини на ЗСУ доставлять, їздити через всю Європу в Україну дуже важко було. От, тому от зараз мені дуже Польща подобається, українців тут багато і так далі. То, що раніше здавалось мега крутим, як, наприклад, Лондон там чи щось таке, тепер здається абсолютно безсмисленним. Дуже пріоритети змінюються. І дуже відчуття до безпеки життя і контроль безпеки життя сильно змінюється.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір.